Привіт, мої друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт солодких помідорів по-царськи. Пропонуємо вам рецепт приготування неймовірно смачних царських помідорів. На 3-літрову банку помідори вимити і поколоти кругом зубочисткою, щоб коли будемо заливати кипятком, щоб вони не тріскалися. У банку покласти парасольку кропу, 2-3 штучки гвоздики, запашний перець горошком 2-3 штуки, перець гострий стручок відрізаємо пів сантиметра, кидаємо його. І болгарський перець 1/4 такого перцю відрізаємо. Його перерізаємо ще на один, щоб були дві часточки. Помідори спеції вкладаємо одну банку 3-літрову. Так, помідори з спеції ми вклали у банку 3-літрову і тепер заливаємо кропом. І тоді дамо, щоб остило. Вода нас охолонула, тепер виливаємо воду з банки. Тепер додаємо одну головку чи один зубок чеснику подрібненого. Так, тепер даємо 3 ложки цукру.
2 ложки солі і 1,5 ложки столової оцту. Тепер заливаємо окропом. Тепер накриваємо кришкою і закатуємо. Тепер після цього укрити на кілька годин або краще до повного охолодження. Смачні солодкі помідори готові. Смачного! Підписуйтесь і ставте дзвіночок. Чекаємо на вас.